Засинають та просинаються під канонаду. За звуком навчились відрізняти вид зброї, із якої обстрілюють російські військові, розповідає херсонець Олег Ліщенко.
Це у нас а зараз вже відрізняємо ракети від мінометних мін та снарядів. Уже знаємо, якщо люстра дзеленчить, то це десь поруч.
Олег із дружиною живе у приватному будинку неподалік Дніпра, тому в городі, каже, частенько знаходять ось такі сюрпризи від окупантів.
Іноді в городі знаходимо, іноді в городі знаходимо отакі ось скалки від ракет. Вони запеклися, але дуже важкі і гарячі, прожигають дах.
Родина Ліщенків облаштувала підвал, який нині став бомбосховищем.
Оце у нас є такий льох. Ми тут, коли дуже сильний обстріл, ховаємося у цьому підвалі. Там у нас є полички, матраси є.
Всередині рятують товсті цегляні стіни, є запас води та продуктів. Поруч облаштували спальне місце. Єдиний клопіт – в підвалі дуже холодно, але більш-менш безпечно. Херсонцям, які мешкають у багатоповерхівках, пощастило менше, розповідає Володимир Жуков із Таврійського мікрорайону.
Якщо сильно бахає, нижче спускаємось з сьомого на другий поверх. Біля ліфта саме таке надіжне місце, <laughs> де можна переховуватись, як кажуть, правило двох стінок.
Через відсутність електрики сповіщення про загрозу обстрілів у Херсоні не працює, та й за відсутності зв'язку неможливо отримати повідомлення на телефон, каже херсонка Юлія Сторожук.
Намагаємося бути якнайбільше часу вдома, щоб швидко сховатися.
Якщо в будинку немає підвалу, сховатись можна ось у таких бомбосховищах. Це офісне приміщення в районі тролейбусного депо. Укриття тут збудовано ще за радянських часів, має два виходи. У березні-квітні у ньому переховувались переважно жінки із дітьми із сусідніх будинків. Вони трохи облаштували приміщення та нанесли дров. Зараз людей приходить менше, розповідає місцевий охоронець Валерій Каляка.
Женщины. Шесть человек как минимум. Вот три дня назад вот девятиэтажку прилетела кирпичную. Прибежали ребята, четыре человека. Ну, я до десяти держим открытые двери. Вдруг кто-то прибежит.
Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.